Дозволила, щоб в сміттєвих баках рилися діти або люди. Тому я хочу, щоб ви, ті, хто зараз не розуміють, що нас сюди привело, знали. Українці несуть відповідальність за землю, на якій ми живемо і яку нам дав Бог. І будемо її захищати до останньої краплини крові. Слава Україні! А зараз слово надається людині з великим досвідом, яка в Одесі очолює братство ОУН-УПА, Перегінчуку Михайлу Васильовичу.
Шановні друзі, однодумці, одесити, патріоти різних партій і організацій, я хочу вас привітати з Новим роком і в цьому новому році, 1 січня 1909 року, народився великий провідник нації Степан Бандера. Слава Україні! Степан Бандера! Скільки про нього говорили, скільки лякали, скільки виховували ненависті до цієї людини. За що? Він нікого не вбив. Він тільки сидів по тюрмах. У польській тюрмі 6 років, у німецькій Заксенхаузен сидів 4 роки, і в кінці кінців московські фашисти його убили. Я питаю, за що? Кажуть, що Бандера вбивця. Так, це легко говорити переможцям. А що робила Катерина II на теренах України? А що робив Меншиков, любимець Петра І? А що любив Суворов із повстанцями поляками? Це замовчують. А що робили фашисти на нашій землі? І вимушений був піднятися, появитися така людина, як Степан Бандера. Ви знаєте, перший великий націоналіст український Шевченко писав: і день минає, і ніч мина, а я сиджу, обнявши голову в руки, коли ж прийде апостол правди і науки? Я запитую себе, я запитую рідних.